З Запоріжжя і пані Тетяну із Харкова. На жаль, вони є внутрішньо переміщені особи. Разом з тим не забувають свого фаху, люблять свою роботу, а тому нам буде цікаво почути все те, що вони нам розкажуть. Тому прошу, перше слово надаю пані Яні.
Дякую. Звуть мене Яна Бокша, так? Я викладач, представляю місто Запоріжжя і свій коледж професійно-технічний, саме називається він моди і стилю. Ну, можу трішечки похвастатися, з вересня місяця ми вже будемо не, не просто училище, а ми вже будемо коледж і надавати нову акредитацію бакалавру. Тому у нас трішечки зміниться логотип, ну поки я його не можу видавати, поки немає вересня місяця, і навіть сама назва. Ну, поки так є. Ну, сьогодні я вас познайомлю трішечки зі своєю професією. Те, що я викладаю, я провідною викладачкою є саме декоратор вітрин. І трішечки я пов'язана з дизайном одягу, тому що там також викладаю, і безпосередньо вже два роки співпрацюю, далі в презентації все розповім. Ну, для початку про наш коледж, так, про наше училище. У нас є всі сайти, якщо ви хочете, я не буду там дуже довго розповідати. Є це і наш офіційний сайт, він, до речі, зайняв в цьому році перше місце серед в Запорізькій області, як кращий сайт профтехосвіти. Далі є Інстаграм, Фейсбук, посилання Телеграм, Вайбер, все. Якщо комусь цікаво, вся інформація там знаходиться, все виставляється. У нас надають здебільшого це професії, які пов'язані з модою, так, такі сучасні професії, це перукар, манікюрник, візажист, декоратор вітрин, дизайн одягу, який розподіляється на кравець, закрійник, і адміністратори. Ну, ось так, коротенько, так, безпосередньо. Я, так як я сказала, що ну, я випускаю декоратори вітрин, але у нас вчаться дітки, які закінчили дев'ять класів, і є ті, що закінчили одинадцять. Для дітей, які закінчили дев'ять класів, здебільшого всі професії є подвійними. Тобто, наприклад, ми приходять вони і є такі професії: декоратор вітрин, адміністратор. Тобто суміжні дві професії протягом чотирьох років вони здобувають дві професії і можуть подумати, обрати, чи вони будуть творчо займатися, чи це просто буде якась там бумажняна робота. Так? Або, наприклад, перукар, адміністратор, або офісний службовець, там візажист. Ну, тобто всі професії трішечки помішані між собою, тому що, розумієте, особливо ці дітки, які приходять після дев'яти класів, їм дуже важко зорієнтуватися, так? Що вони хочуть в майбутнього отримати. Тому ось так вирішила адміністрація е, започаткувати, так, між собою поєднувати декілька професій. Ну, декоратор вітрин у нас це четвертого-п'ятого розряду. Ми займаємося здебільшого оформленням, оформляємо частіше всього це власні приміщення. У нас чотири великих корпуса і ще один корпус, на жаль, він зараз зруйнований в місті Оріхові. Я думаю, що, можливо, всі чули, якщо дивитись новини, в нас там ще був один великий корпус, він повністю зруйнований і не залишився. В самому місті Запоріжжя у нас ще чотири великих корпуси і гуртожиток. І от у нас там стін дуже багато, тому ми оформлюємо. Це як залікова робота, я тут вам декілька зараз покажу. Це є бібліотека, є такий куточок у музеї, одна із робіт студентів, так, до випуску, скажімо так. Бачите, тут українські мотиви, трафаретний розпис у вигляді Петриківки, всі муляжі, всі, все це створено власноруч. Ну, а те, що стосується одягу, рушників, килими, бачите, є навіть там. Це все ми взято з музею, який був у нас в училищі. Такий куточок, щоб дітки заходили в бібліотеку і поверталися до України. Це наше фоє в одному із корпусів. Тут також всі стіни, все це ми фарбуємо, самостійно знімаємо лаки, якщо там є шпалери і так далі. Самостійно малюємо, робимо проекти і також виконуємо. Ну, якщо там вже дуже якісь технічні роботи є, то, звичайно, просимо наших майстрів. Абстрактні роботи, це у нас гіпсова шпаклівка, ну і з використанням золота там і срібла в техніці. Це також одна із робіт. Це нас запросили створити таку творчу майстерню для діток, де вони приходили, займалися, такий кабінетик. Ну і тут також використання, все, що ми вчимо протягом там трьох-чотирьох років, в залежності від того, після дев'яти чи після одинадцяти класів, ми стараємося потім використати. Це і вітраж, і паперопластика, і працювання там з текстилем, з нитками, будь-що, і потім це втілюємо. Стіни також все самі фарбуємо. Так, це коли почалася війна, у нас такий був виклик, я думаю, що у вас таке було, що всі укриття були в дуже такому занедбаному стані. Тому от в самому головному корпусі, ну не знайшла окрему фотографію, вибачте, нам потрібно було обладнати укриття. На допомогу нам прийшли американці, всю техніку, все це вони закупили. Нам потрібно було тільки зробити гарненько стіни, все це прикрасити. Бачите, то наше там мальовано. Далі банер, це також все ми розробляємо за допомогою комп'ютерних технологій, створюємо самі ці, роздруковуємо і також вішаємо. Текст, штори ш'ють наші кравці, тобто все, що ми можемо своїми силами, все робимо самостійно. Це, до речі, група декораторів, і до нас, так як ми навчаємося здебільшого онлайн, Все теоретичне навчання, все проводиться онлайн. Практично у нас лише тільки практика, це один, максимум два рази на тиждень діти виходять на три-чотири години до майстерні. Все інше вони працюють самостійно онлайн. Ну, маємо те, що маємо. Це ми запросили наш художній музей Запоріжжя, і от таким чином у нас проводяться онлайн-екскурсії, бачите. Ну, так, такі часи, тому батьки, ми відповідаємо за дітей перед батьками, тому дуже обережно. Це новий також хаб, також всі проекти ми малюємо, розробляємо ескізи, створюємо за допомогою різноманітних технологій, сучасних програм, там, Констайлер і так далі. І от створився тут банер, безпосередньо розроблявся ескіз, і потім вже втілюється він в життя. Такий сучасний, це новий центр, освітній хаб, де дітки приходять, адміністратори здебільшого тут працюють з комп'ютерною технікою. Ну, трішечки, що стосується ще декоратор вітрин, тут ляльки показували. Ми вчимо там, у нас немає окремими там якихось предметів, у нас все одне декоративно-прикладне мистецтво, і ми потрішечки вивчаємо кожну. Трішки вітража, трішки ляльки-мотанки, вишивки, розписи і так далі. Це у нас була така конкурсна робота в Запорізькій області. Дівчинка, до речі, з Енергодару, яка виїжджала з окупованого Енергодару, сама п'ятнадцятирічна дівчинка, тому що мама не змогла, вона залишилася там з бабусею доглядати, і вона в п'ятнадцять років дев'ять днів виїжджала з Енергодару. Я не знаю, як її пропустили, там на блокпости Василівці, це така дуже відважна дівчинка, і от вона захотіла створити ці три ляльки-мотанки до конкурсу, такий оберіг Янгол, і одна із них, оця берегиня остання, там де з голубами, зайняла перше місце. Ось такі у нас дівчатка. Ну і безпосередньо до дизайну одягу. Так, у нас, я сказала вже, це кравці та закрійники третього, четвертого розряду, також дивлячись там після одинадцяти чи після дев'яти класів, вчаться вони від самого елементарного фартуха і до колекції одягу. Обов'язкова робота, навчаються на машинах, тут є і на виробництві, у нас дуже багато різноманітних ательє, виробництва, фабрики, Роксана наша запорізька, так, там, де вони ходять на практику і більш детально вивчають пошиття. Ну, трішечки ще так, похвастатися. Так? В цьому році В грудні місяці наше училище, в навчальному так році, який закінчився, наше училище виграло такий тендер на, називається він сто, номер сто майстерень, створення навчально-практичного центру індустрії краси та дизайну. Тобто розробляли ми самостійно проект сучасних е, таких центрів, де наші дітки будуть подалі працювати. Ну, я вам покажу тут з усіх професій, це повністю зараз переобладнується е, один із наших корпусів на шкільній три, так, центральний корпус. Я там вже від'їздила, третій поверх майже був готовий. Ну і тут такі трішечки те, що буде, так? Це лабораторії дизайну одягу, там і вишивальні машини, і машини оверлок з проекторами і так далі, з прасувальними машинами з камерою, які будуть переходити на проектор. Ось така швейна лабораторія. Далі з манекенами, де безпосередньо вони розробляють подальші ескізи, також швейні машини. Це цифрове конструювання та моделювання. Є плотери, вже я від'їздила, є три де принтери друк, тобто на тканині, такий сучасний метод. Ну і безпосередньо комп'ютерна техніка для наших декораторів-дизайнерів, які будуть допомагати розробляти одяг. Це комп'ютерна вишивка, також такі міні-лабораторії, де йде працювання з технікою. Ну, такі. Сподіваюся, з першого вересня ми вже зайдемо в ці лабораторії, будемо працювати, діткам буде цікаво. Ну, а це безпосередньо колекція. Я обрала такі більш новіші, тут починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, такий school flash, так, така шкільна уніформа більше, з, коли почали використовувати світловідбивач, так, обов'язково, ось таке різноманітні дівчатка. Всі моделі це наші студенти, в деяких випадках навіть майстрів беруть, <laughs> тому ш'ємо все на себе, ходимо. Тим паче у нас і перукарі, які роблять завжди зачіски, візажисти нас фарбують і так далі. Тобто всі разом завжди співпрацюються. Це камелія, такі вечірні плаття. Старалася обрати більш цікаві. Такі весільна колекція подружок нареченої. Ну, це вже вишивка, такі на східні мотиви з накладенням. Така з вишивкою набитою.
Це православна, це у нас один отець, заказали для їхнього аукціону благодійного пошиття, там єдине, що ще платочки були у жіночок, ну, дівчата наші не, не одягали. Така цікава також. І ще там немає дитячий варіант для маленьких дівчаток і хлопчиків. Стала вставляти, що небагато. Це квітуча Україна, це розпис по тканині. Вінки-декоратори виготовляли там деякі прикраси дівчаткам. Тобто завжди співпраця йде разом. Звичайна акрилова розпис по тканині, все, все працюємо разом. Це була остання колекція перед війною, двадцять перший рік. Так, наші студенти вже їм набридли, кажуть, ваш сучасний український одяг, давайте ми хочемо щось сучасне. Здебільшого всі е, такі проекти, якісь ідеї приносять вони. Ну, от захотіли показати саме безпосередньо колір Запоріжжя. Так? Дуже ми часто м, ходимо на такий фешн-прорив, я не знаю, знаєте він чи є такий в Києві конкурс, називається фешн-прорив, саме безпосередньо індустрії швейної. І оце ми, робота двадцять першого року остання перед війною. Ну, коли прийшла війна, трішечки з колекціями ми забули, як і всі почали волонтерити. У нас організувався такий смугастий кіт, агентурна мережа, наші жіночки-швачки, кравчині сиділи навіть не в училищі, а в таких підпільних організаціях створювали, там за зачиненими вікнами. Казали, по-перше, коли не можна було включати світло, навіть сиділи просто під лампами і просто шили, що замовляли. Так, там волонтери приїздили, балаклави, якісь там потім і сітки плели, бо що, що їм треба було, все футболки. Зараз вже в таких більш відкритих майстернях просто приходять там замовлення, треба скільки-то там футболок, штанів, вони просто це шиють. Звичайно, ви ж розумієте, ми державна організація, все самі купити не можемо, тому дуже залежні там від спонсорів, волонтерів, щоб хоча б надавали матеріали. Вся інша робота виконується самі. Ну, зрозуміло, що вже трішечки адаптувалися ми, як би це страшно не звучало, але ми адаптувалися. І тому наш завуч з навчально-виховної роботи сказав, в цьому році ми будемо точно брати участь знову у фешн-прориві. І е, була тематика – це вишивка. Ми дуже розуміємо, що ми не можемо змагатися з Західною Україною, з її вишивкою. Ми не можемо змагатися там з тим самим решетилівською вишивкою. Це дуже тяжко, тому що Запоріжжя, от ми брали ці з музею, ті, що у нас залишилися в училище, там здебільшого це брокард, оцей хрестик. Все більш, ну там якась, можливо, трішки гладь. Це сама елементарна геометрична форма і ружа. Так, троянда в різних її варіаціях.
Ну, це було не цікаво, так? Тому у нас е, почалася така, скажімо, е, співпраця моя більш е, тісніша з дизайном одягу. Це безпосередньо ось ця машинка, яку нам подарував департамент. Це вишивальна машина, це вже промислового. Е, тут п'яльця сорок на п'ятдесят сантиметрів, вона така сама невеличка, мінімальна, і нам потрібно дуже великі такі скорочені терміни було освоїти. Ну, і моє, те, що праця моя безпосередньо, це не з машинкою, я тільки туди запускала ті проекти. Так? Мені потрібно було освоїти оцю програму, так? З якою взагалі не знайома, називається вона Вілком, є ще Word. Ну і, звичайно, ми відмальовуємо все самостійно. Так як, повертаюся назад до конкурсу, це потрібно було щось оригінальне і називалося, що код нації, щоб відтворювало безпосередньо наш край. Ну, до чого ми прийшли? Ага, це з чого починалося, так? Оці безпосередньо розробки. Ви ж розумієте, ми е, працюємо е, не тільки на себе, ми ще працюємо дуже багато замовлень, створюємо безпосередньо. До нас приходять, наприклад, ну, там, замовники, будь-які жінки, чоловіки, ми шиємо одяг. Дуже модно зараз сучасно вишивати. Вишивати не лише український одяг, так, а самі елементарні прості. От від такого орнаменту, самого простого, там, і до самого складного. Дуже часто таке приходять, я хочу тільки цей малюнок. Ну добре, тільки цей і ніякий інший. Ну, ми можемо там щось адаптувати. Тобто я перевожу його, хто знає, там, може молодь, в ілюстратор, так, перемальовую, потім вже проходжу через машинну вишивку. Так? От жіночка прийшла, я хочу тільки ці кульбаби і все. І отак, щоб отут летіло, і оце все. Ну, це так, трішки два-три дня роботи і все готово. Ну, а це в нас була така поважна пані, хочу вишивка, щоб вона була рожево, зелена, сіра. Ну, добре. Ну, а квіточки там, щоб отакі здорові. Ну, от такі. Це пілочка, все, що встигла сфотографувати, там ще вже рукава були, ще коли від'їжджала, ще її не зшили. Ну, от така машинна вишивка. Ну, і це безпосередньо та колекція Запоріжжя — місто вільного народу, яку ми розробляли повністю самостійно. Розуміння того, що ми не виграємо просто вишивкою, нам треба було ще щось придумати. Ми туди додали такий сучасний три де принтер, тобто друк на тканині. Поки нас це тільки-тільки купили цю машину, не було, ми в спеціальному там салоні замовляли, нам друкували, такі в вигляді плахт і накидок. Дівчатка все кравчині розробляли самостійно, швейники, проекти. Ми займалися тільки, я займалася тільки вишивкою. Так? Безпосередньо вони казали, отут, отут треба вишити, а отам, отам. А там вже думай, що сама.
За основу взяли Петриківський розпис, так як Дніпропетровщина дуже поряд з нами, ми вирішили, що буде в нас елементи петриківського розпису. Щоб, ну, спочатку скажу, а потім вам запущу відео, щоб не, баг-, не бути багатослівною. Ми зайняли друге місце в Україні з цією колекцією. На першому, здається, Рівненщина. Чи Луцьк, чи Рівненщина, десь Західна Україна. Я вам, щоб не бути багатослівною, просто включу відео, яке ми відсилали на презентацію, і ви подивитесь. Ось.
Скажіть, будь ласка, колекція створюється цілою групою?
Я народилася, щоб вільною бути, зроду нічия. Я народилася, щоб волю здобути, коси до плеча.
Це безпосередньо ескізи.
Тут стою горою я, тут я, за собою я мама, дочка, жінка, я, я тут неспроста. Я народилася, щоб вільною бути, зроду нічия.
Це петриківські мотиви.
Я народилася, щоб волю здобути, коси до плеча.
Ну і вибрали місця Запоріжжя. Ті, хто знає Запоріжжя, ось Хортиця, це центральна модель.
Тут стою горою я, тут я, за собою я мама, дочка, жінка, я, я тут неспроста.
Це, до речі, ручна вишивка, елемент ручної вишивки.
Я із роду вільної вроди, коси по плечі, ой, що несеться, ой, що несеться, я із роду вільної вроди, коси по плечі, ой, що несеться, ой, що несеться.
Дерево життя.
Я народилася, щоб бути собою щира і проста, але за своє щастя я стіною, коси до плеча. Тут стою горою я, тут я, за собою я мама, дочка, жінка, я, я тут неспроста. Я народилася, щоб бути собою, все як вчила мама. Добро є найміцніша моя зброя, я в цьому не одна. Тут стою горою я, тут я, за собою я мама, дочка, жінка, я, я тут неспроста. Я із роду вільної вроди, коси по плечі, ой, що несеться, ой, що несеться, я із роду вільної вроди, коси по плечі, ой, що несеться, ой, що несеться.
Ну, ось така, така колекція була у нас.
Чудово. Мгм.
Виграли ми приз, машинну вишивку, і тут якась промислову швейну машину нам вже передали.
Чудово.
Ось така. Те, що прорив відбувся, так.
Прорив відбувся.
Це вперше за все життя, що кажуть, Запоріжжя і перемогло в вишивці. Це взагалі те, що ми взагалі чим ми не славимося. Я ж кажу, все, що з вишивка, вона дуже бідна. Я не знаю, можливо, там десь, якщо поїздити десь по селам і бабусів є, ну, але зараз з війною хто ж поїде, але те, що ми знаходимо безпосередньо в наших музеях Запоріжжя, то дуже все таке. Все бідненьке, ви зрозумієте. То, то спалили, то передали. Я навіть е, сама з Херсонської області, от я сама задумалася, яка в нас вишивка? Я щось не пам'ятаю у своєї там бабусі, прабабусь сорочок. Навіть на всіх фотографіях вони такі просто от білі сорочки, там юбки якісь, такі спіднички, а щоб вишивка була, такого щось не, не передавали. Тому будемо хоча б так підроджувати. Дітям це цікаво, до речі.
Але ви гарний хід знайшли. Ви просто самі створювали мотиви, ви їх адаптували до певної технології. У вас такий хороший творчий продукт.
Так, дуже креативно.
Комп'ютерна технологія, все ми стараємося само, все зробити самостійно, те, що ми можемо. Так, тому і от оці стараємося закупити всі машини, організувати, щоб все це діти нам допомагали, студенти, так, ті, хто розбирається. Оце створення відео, фотографій, це все самі залучаємо. А профтехосвіта, ви ж розумієте, зазвичай туди вступають хто? Ті, хто не вступили до коледжів, хто не вступили в університети, всі приходять до нас. Тому рівень, скажімо так, загальношкільний у них дуже низенький. Якщо там на перукарі у нас такий завжди великий конкурс, в минулому році там середня оцінка дев'ять була. А от саме на кравців-закрійників чомусь не модно йти, і навіть на декораторів не модно. Тому там буває таке, що і чотири бали середня оцінка приходять. Тому нам вже працюємо, знаєте, з тими заохочуємо дітьми, кажемо їм, ну, в тебе ж така оцінка, давай вчитися працювати, хоча б щоб ти знала, щоб тобі було легко. Тим паче це така, частіше всього, ви ж розумієте, це жінки приходять. От у мене два хлопці тільки в цьому перший курс був. Інколи на тридцять чоловік, інколи взагалі немає. Тому я кажу дівчатам, дівчата, це у вас буде сидяча робота, ви будете вишивати, шити, малювати, завжди будете з роботою. Тому як можемо, так і стараємося.
Я перепрошую, ще питання. Фінансування. Це місто фінансує ваше?
Ні, ми самі собі заробляємо гроші.
Угу.
Ви ж бачите, ми ш'ємо, ми стрижемо, ми робимо манікюр, ми малюємо. Де ми можемо, ми самостійно заробляємо гроші.
Ну просто ви не підпорядковані державному цьому бюджету, ви самі.
О, ні, ми державний навчальний заклад, за місто нам платить зарплату, місто платить зарплату, зарплату платить місто, але от на отакі якісь там проекти, на своє забезпечення, ми забезпечуємо самі.
Місто платить. Так я, власне, про це. Місто платить. Ну. Угу.
Тим, що ми от постійно працюємо, заробляємо власноруч. Ну, цей проект, який ми виграли, нам пообіцяли, що нам повністю корпус зроблять. Там вісім мільйонів шістсот п'ятдесят вісім тисяч виділили на закупівлю цієї всієї нової техніки, яка буде і так далі. Але сказали, по бажанню, якщо можете, ремонт робіть самі. Ми вам закупимо всю техніку, а ремонт, там, фарбування і так далі самі. Ну, дуже добре, що я ж кажу, що от є можливість заробляти постійно. Якщо зайдеш там в швейну майстерню, вони постійно щось шиють. Дуже багато ж танцювальних колективів, кухарі, будь-що, ну я не стала витягати весь спецодяг, постійно шиють. Тому, ну, якби, робота є, чому студенти не хочуть іти, ми не знаємо. Як вже і виставляємо, і заохочуємо їх, ну дуже тяжко. Ну, ті, що приходять, вони завжди вдячні, завжди з роботою залишаються дівчата.